Вітаю вас, мешканці Торонто, Етобіко, Місісагі, Оуквілу, Бремптону та Берлінгтону. З вами Сергій Рибіцький, і ця таблиця допоможе нам зрозуміти, в якому стані знаходиться ринок нерухомості Онтаріо. Два слова про загальний стан речей на ринку нерухомості Торонто та передмість. Практично у всіх сегментах ми сьогодні бачимо корекцію ціни. Ціни знизилися на квартири, ціни впали на таунхаузи, semi-detached сьогодні можна купити дешевше, так само, як і detached, окремі будинки. Давайте пройдемося, і я розкажу і покажу, в яких сегментах вони е, понизилися найбільше. Давайте візьмемо перший сегмент, це semi-detached. Отже, в Торонто ціни на, на ці типи нерухомості впали на вісім крапка чотири відсотки. Якщо ми подивимося на таунхаузи, там корекція ціни становить три крапка три відсотки. Condo Apartments, квартири в місті Торонто подешевшили на сім крапка три відсотки. І окремі будинки, приватні будинки подешевшили у місті Торонто на п'ять крапка шість відсотків. Друзі, я вам розказав про середні ціни в місті Торонто. А що відбувається у передмістях, в таких містах, як Місісага, наприклад, Оуквіл, Берлінгтон, Мілтон? Отже, ціни так само там знизилися. Але якщо вас цікавить конкретика, будь ласка, проходьте до мене на вебсайт рибіцький крапка ком. Там я виклав всі останні таблиці, і ви знайдете своє місто і подивитеся, що там робиться з цінами. Отже, запрошую вас пройти до мене на блог рибіцький крапка ком. Дякую вам за увагу. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з компанії Royal LePage. Най вам щастить. Па-па!